Ось такого клена виходить після заливки отакі чудові гарні стільниці.
Авторські столи з епоксидної смоли, годинники та лампи виготовляє підприємство у Кропивницькому. У своїй роботі майстри використовують сухостій та постраждалі внаслідок негоди, шкідників чи хвороб дерева. Обробка матеріалу – процес складний та має свої особливості.
Ця деревина – це марений дуб, це його натуральний колір. Він лежить в болотах більше тисячі років і це дуже цінний матеріал. Взагалі для цього дерева має бути пройти не більше двох годин, тому що якщо правильно не обробити в цей час, цей період до двох годин, то він просто розсипається.
На підприємстві працює шість фахівців, включаючи власника Дениса. Він показує роботу станку з зачистки деревини.
На цьому даному верстаті ми калібруємо слеби, під, готуємо під заливку стільниць. Зараз продемонструємо, як це працює.
Однак так було не завжди. На початку війни у виробництві виник простій.
З початком війни у нас була пауза, ми більше місяця не працювали, але ми активно волонтерили і потім зрозуміли, що якщо не працювати, то волонтерити буде неможливо.
Після паузи компанія вирішила заручитись підтримкою держави, щоб адаптуватись до нових умов. Зокрема, підприємство отримало грант «Є робота» на свій розвиток.
За грантові кошти плануємо закупити необхідне обладнання, яке пришвидшить наше виробництво. На, ну, на даний момент це потрібні, потрібні дуже пневмовальми, ну, які пришвидшать склейку щитів, ну і саме виробництво.
Крім того, віднедавна до команди підприємства приєднались два нових працівника, що переїхали до Кропивницького з прифронтових громад. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини Сі Бі Ен.